Друзі, доброго ранку всім. Е, Сьогодні прийшла свіжа газетка. Ми з практиканткою Ксюшею сьогодні вийшли у місто, у центр міста, для того, щоб зустріти наших земляків і землячок, запитати у них, чи передплачують вони районну газету, які вони шлють побажання з нагоди дев'яносто п'ятиріччя часопису. Ну і взагалі послухати їх.
Тож ми рушаємо.
Ось бачимо першу нашу інтерв'юєрку. Добрий день. Ласка, ви передплачуєте районну газету «Маяк»?
Ні.
Ні? А ви знаєте, що районному часопису дев'яносто п'ять років буде?
Знаю.
А що б ви побажали районній газеті?
Це всього самого лучшого. Хай, хай, хай процвітає.
Дякуємо. А ми вам хочемо подарунок маленький зробити. Дивіться, який.
Ось.
Е, ось дивіться, газетку вам подаруємо, щоб ви читали.
Новий випуск.
Ну, я в прошлому, прошлий год виписувала, а в цьому году ні, ніхто не виписав.
І, і, і календар вам подаруємо. Отакий календар отримували наші читачі, кожен читач і читачка у нас у
Тримайте.
Спасибо.
першому номері. Добрий день. А ви передплачуєте районну газету «Маяк»? Ні. А ви знаєте, що районному часопису дев'яносто п'ять років виповнюється? Ні? Ну, ми вам подаруємо газетку, подаруємо ось такий календар. Ви виписуєте районну газету «Маяк»?
Ні.
Ні? А ви знаєте, що районному часопису буде дев'яносто п'ять років?
Ви не знімайте.
А, чула таке, да.